Шановний пане головуючий, шановні члени виконавчого комітету, пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В Л М К Львів, будівлі під літерою В один під склад зі знесенням існуючих споруд на вулиці Богдана Хмельницького, триста два у місті Львові. Йде мова про підприємство. Минулого виконкому розглядалася частина, яка знаходиться з боку е, населеного пункту Малехів. Натомість зараз ми розглядаємо частину, яка вже знаходиться з боку Львова, але це все в межах міської, Львівської міської територіальної громади.
Це продовження того, що приймали.
І тут розглядається першим питанням реконструкція будівлі зі знесенням інших нежитлових будівель під е, такий виробниче приміщення даного підприємства.
Мгм, дякую. Е, колеги, чи є запитання? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В Л М К Львів, будівлі під літерою Г один під котельню на вулиці Богдана Хмельницького, триста два. Поруч з виробничою будівлею планується спорудження ось такої котельні для забезпечення цього підприємства.
Дякую. Чи є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
На розгляд виконавчого комітету пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В «Молтекс» нежитлових приміщень під ресторан на проспекті В'ячеслава Чорновола, дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять у місті Львові. Йде мова про реконструкцію е, такого сформованого в радянський час е, стилобатного об'єму, для свого часу формувався для соцкультпобуту. І тут е, фактично реконструкція оцієї фасадної частини е, даного закладу харчування е, планувалася тут згідно поданих ескізів так само дещо змінюється власне наддахова частина. Ми пропонуємо це рішення з змінами для того, щоб, по-перше, наголошуємо на тому, що для даного об'єкту, оскільки він є доповненням вже сформованого архітектурного середовища, необхідно затвердити ескіз власне фасаду і цей паспорт фасаду погодити в належному порядку в процесі розробки документації, а, так, а також зі зміною граничної відмітки, щоб, власне, відмовитися від оцієї е, такого доповнення виходу на дах, бо тут може бути потенційно е, якби, момент е, не, нелогічного якби, писання даного об'єкту, тому ми пропонуємо, власне, в цьому об'ємі робити цю реконструкцію, натомість цей об'єкт об'єм змінімізувати.
Угу. Окей. Колеги, які є ще зауваження? Тобто з озвученим зауваженням можна ставити на голосування. Окей, е, колеги, тоді з озвученими е, доповідачем зауваженням ставлю даний проект е, рішення виконкому на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. З зауваженням.
Пропонується рішення про відмову у наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво Т З О В «Бізнес Інвест Інтернешнл Україна» багатофункційної будівлі з підземною автостоянкою та об'єктами інженерного забезпечення на вулиці Пасічній, тридцять дев'ять Б у місті Львові з знесенням існуючих споруд. Це є неповний пакет, який був поданий до нас на ознайомлення, а також там є незареєстрована в відповідному порядку земельна ділянка.
Е, Колеги, чи є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво громадянином Деркачем багатоквартирного житлового будинку з збудованим нежитловими приміщеннями та підземним паркінгом на вулиці Олесницького, один в місті Львові. Йде мова про зону Ж один, натомість пропонується п'ятиповерховий будинок, а також там є санітарні обмеження від суміжних землекористувачів підприємств, де житло є неможливо.
Мгм. Чи є запитання, колеги? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про відмову у наданні містобудівних умов та обмежень на реконструкцію громадянкою Панфіловою квартири номер дев'ять, шістнадцять, вісімнадцять на вулиці Під Дубом шість у місті Львові. Так само подано неповний пакет, а також сформовано некоректну назву щодо даного об'єкту.
Мгм. Колеги, чи є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.